Депутат Бродівської міської ради, підприємець і волонтер Назарій Островський, якому Національна поліція міста Київ інкримінує незаконне використання з метою отримання прибутку з гуманітарної допомоги. Це стаття 201, частина 2 Кримінального кодексу України, у якого були проведені обшуки. Сьогодні він у нашій студії, щоб розповісти правду про цю справу, про обшуки, про допомогу Збройним силам України і про те, чому це саме відбулося з ним. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні ви прибули на сесію Бродівської міської ради, де було підтримане вашими колегами-депутатами звернення до президента України, до всіх найвищих державних інституцій, до всіх силових структур про недопустимість переслідування волонтерів в Україні. Розкажіть, власне, про ці обшуки, які у вас відбулися, що шукали, як ви дізналися про ці обшуки? Коли це відбулося взагалі?
Найперше, дуже дякую, що запросили, що дали змогу розказати про це, бо насправді дуже важливо максимально широко розкривати це питання, про нього говорити, багато говорити, тому що мені так виглядає, що в деякій частині є брак інформації, відповідно, буде мати сьогодні хорошу нагоду про це сказати. Та я сьогодні приїхав на сесію позачергову. Одне з питань, сесія була закрита, одне з питань на цій сесії було, власне, підтримка такого звернення, яке проголосувала на минулому тижні Львівська обласна рада. Сьогодні проголосувала вже Бродівська міська рада щодо недопустимості переслідування волонтерського руху в Україні, порушення цих кримінальних справ, які були. Проти мене порушена кримінальна справа 201 частина 2 щодо цього незаконного збагачення за рахунок гуманітарної допомоги. От, дізнався я про цю всю історію, перебуваючи в Польщі. Якраз в той момент ми поїхали по автомобіль для ЗСУ черговий. Ну, для мене вже так виявився, напевно, в даному періоді часу останній автомобіль, який я привіз для ЗСУ. От, але я дізнався про це вперше, мені подзвонила сусідка тут в Бродах, там, де моя бабця з дідом жили, і, власне, дзвонить, каже: слухай, тут щось відбувається, купа людей приїхало, поліція, тебе шукають, там, що робиться. І, власне, вже там, де жили мої дідусь і бабуся, там я приписаний в тій хаті, тобто це по спадковості отримав цю хату, і там вже півроку проживають переселенці з Донецької області, тобто вони вже там сьомий місяць живуть. От, і, <laughs> власне, їм довелося це все бачити, цей ось сюр, який відбувався. Приїхали ці слідчі, поліція Києва інкримінує ту справу, тобто це Київська національна поліція. От, і приїхали на На цей обшук в цей будинок. Звичайно, нічого не знайшли в цьому будинку. Приїхали, так, дуже цікавий факт, приїхали зі своїми понятими, тих понятих потім загрузили назад собі в машину, поїхали далі. Ну, то ще до того, як відбувалися ці обшуки, як воно було саме в мене. І другий обшук вже потім я дізнався, це мені вже майстри подзвонили, був в моїм недобудованому будинку, який ми будуємо біля Львова, і, власне, там прибула також оця група слідчих, там взагалі вони не прочитали жодної ухвали суду, жодного звернення, нічого, просто прийшли, сказали, що у вас там є проблеми, заборгованість з електроенергією, якась така формальність, ну, я не знаю, щось таке придумали десь, і просто зайшли в хату і почали цей обшук в хаті, тобто не давши жодної ухвали суду, не давши можливість там ознайомитися з матеріалами, які на підставі чого це. Ну і майстри, звичайно, були в шоці, там <laughs> прийшли та шукати. Майстри та й майстри, вони собі там свою роботу роблять.
Ніщо не передвіщало того, що будуть обшуки. Ви нічого абсолютно про це.
Ну, дивіться, так, якщо бути відверто чесним, та, я підозрюю про те, що ми будемо десь в числі наступних. Тому що до моменту, коли були в нас було 9 вересня обшуки, впродовж цілого серпня були послідовні обшуки у волонтерів Олесь Дзиндра, відома справа була у Львові, так, в Луцьку були обшуки, в Радехові були обшуки. Тобто і всіх волонтерів, які займалися допомогою по різноплановою допомогою для ЗСУ, так, у всіх були оці обшуки. Тому я десь навіть нашим казав: слухайте, хлопці, щось таке відчуваю, що може і до нас хтось прийде. Ну, але, звичайно, з одного боку якось то розумілося так, що до них ідуть, може бути, і до нас прийдуть, з іншого боку, я собі розумію, ну слухайте, ми ж такі, от, так благородно це робимо, ми такі щирі, ми такі відкриті, ми так багато допомагаємо. Ну та де до нас може хтось прийти? Ну ми ж взагалі чисті, як сльоза, розумієте? А тут гоп, і добрий день, прийшли з обшуками, вам інкримінують, і пішло-поїхало. Тобто тут, ну, от отак воно виглядало.
І що ж це за справа? Що ви можете сказати, що саме інкримінують, звідки воно взагалі взялося, ті і обшуки, і ця підозра, і це все?
Ну, дивіться, по суті справи, на жаль, я не можу в деталі входити, так, тому що існує, зараз триває досудове слідство, і відповідно є таємниця слідства, і я як підозрюваний не маю права розголошувати якихось деталей слідства, хоча вони мені невідомі, та, тому що тут дуже обмаль інформації є в мене, але з відкритих джерел, то, що є в відкритих джерелах і в інтернеті, можу сказати, що справа стосується одного з автомобілів, який я персонально приганяв в Україну, та, для потреб капеланської служби, і, власне, по цьому автомобілю відбуваються ці слідчі дії і всі решта справи. Це, ну, на жаль, я більше зараз, станом на зараз не можу говорити, тому що, знову ж таки, це може мені зашкодити потім десь в суді, коли, ну, можуть, не знаю, щось інкримінувати, в нас вже все може бути, тому тут з цим буду обережно. Але, знову ж таки, що можу говорити, що є з відкритих джерел, то ця справа однозначно є такою, як на мене, дуже сфабрикованою, дуже притягнутою за вуха, таким сленгом, та, тому що Ну, зрештою, суд покаже своє, давайте так скажемо. Та? Тобто я прихильник того, що ми живемо в правовій державі, в якій є судова система, в якій є верховенство права, існує таке поняття, як презумпція невинуватості, так? Тобто і людина є невинуватою до того моменту, поки зворотнє не доказало слідство і не доказали прокурори. На жаль, президент України вже встиг сказати після наради з Монастирським міністром внутрішніх справ і Іваном Клименком, головою Нацполіції України, що там гучна справа волонтерів, яка відбулася днями там в Західній Україні, це такого бути не може, волонтери не можуть бути злодіями і шахраями. Тобто і де-факто обізвав мене і моїх колег вже злодіями-шахраями, попри те, що жодного слідства не було ще, так? Жодного суду не було, навіть близько, а це вже так вийшло на такий рівень. Я розумію, що десь, можливо, президента в цій ситуації підставили, знаєте, але ну, насправді, ще раз повторюсь, ми живемо в правовій державі, де цей злочин має бути доведений слідством, судом, тоді окей.
На правах ведучої передаю слово своїй колезі, редакторці районного часопису «Голос Відродження» Надії Забокрицькій. Вона теж цікавиться цією справою.
Пане Назарію, а чому ви саме стали волонтерити? Як ви познайомилися з Святославом Літинським, з яким ви зараз фігуруєте, скажімо так, в одній справі?
Давайте так, по черзі. Да? Волонтерством я почав таким поняттям, як взагалі волонтерством як волонтерством, ще з 2014 року ми почали займатися. Це було таке більш ситуативне волонтерство, та, але коли почалися ці військові дії, агресія Росії проти України на Сході, ми неодноразово збирали різні пакунки, допомоги, тобто в межах громадської організації. Мали також поїздку на Схід в 2015 році, мені здається, в Авдіївку ми їздили, тоді відвідували наших військових бродівських, які були там на Сході. Тобто якесь таке, тут я би це назвав таким знайомством з волонтерським рухом. Та? Тобто це не було щось дуже активне. Ну, коли почалася повномасштабна війна, коли всі пригадуємо, та, той час, коли ти сидиш і реально не розумієш, що відбувається, розумієш те, що тобі треба максимально вкладатися, максимально робити, то кожен знаходить своє місце, та? Тобто, що десь можна було робити. На початку цього військового вторгнення, типу, я і автомобілями займалися, і аптечки формували, і різного роду допомогу гуманітарну організовували потерпілим, організовували перевіз людей з вокзалу до кордону, перетин кордону допомагали перетинати жінкам з дітьми, старшим людям. Тобто, ну, робили дуже великий такий вал роботи. Коли це вже трошки стабілізувалося, та, тобто я зрозумів, що усім займатися це є дуже неефективно. Тобто, коли ти починаєш всім займатися, ти розпорошуєшся і по факту в тебе в сухому залишку залишається дуже, дуже малий коефіцієнт корисної дії. І, відповідно, ми почали, я З колегами зрозумів, що тут машини нам даються саме найкраще, тобто автомобілі для ЗСУ, та? Тобто якось так з технічної точки зору є розуміння, як це має відбуватися, ці процеси. Та? Вже безперечно, так.
І, можливо, найбільший ефект від цього, так?
Тобто ми зрозуміли, що якщо ми сконцентруємося і зосередимо свої зусилля на цьому запиті, то ми будемо максимально ефективні. Це раз. А по-друге, для мене також дуже важливим було те, що запитом номер 2 від військових абсолютно від початку військового вторгнення повномасштабного до сьогодні, запитом номер 2 після озброєння є автомобілі в ЗСУ. Тобто наші військові, перше – це зброя, друге – це автомобілі. Транспорт, на якому їздити, воювати, евакуйовуватися, перевозити боєкомплекти і пішло-поїхало. Та? Тобто від початку до кінця змінювати свої позиції, всюди потрібен транспорт. Та? Тобто, і
Висловлюємо щиру подяку Островському Назарію за наданий автомобіль для добровольчого батальйону ДРБ «Сонечко». Слава Україні!
Героям слава!
на той час ми вже організували широку мережу, ми вже мали представників в Європі, які знали, де купляти, знали, як торгуватися, знали, як шукати правильний транспорт, який треба. Ми мали людей, які переганяли ці автомобілі, бо тоді ще навіть дозволу перетинати кордон не було. Та? Тобто ми вже дозвіл отримали переїжджати через кордон, мені виглядає так, напевно, десь в кінці травня тільки, та? Тобто от десь в тих часах. Тобто до того часу ми просили людей переганяти, жінки переганяли через кордон ті автомобілі, ми з-під кордону забирали, везли сюди, автосервіс, на автосервісі модифікація, там, чи бронювали ті автомобілі, чи робили по запиту, як хлопці просили, і потім передавали вже по запиту, куди треба. От, то, що стосується автомобілів і взагалі волонтерства як такого, воно якось органічно появилось. Так? І мною, безперечно, керувало і керує досі це розуміння того, що ми не може бути так, що це чиясь війна, от там вони на сході чи на півдні воюють, а я тут собі там підтримую економічний фронт, до прикладу, та, там, займаюся бізнесом, та, тобто я там плачу податки і от я свою лепту вніс. Та ні, бо це війна всіх абсолютно. Тобто тут, ну, для мене особисто я мав такий непримиримий якийсь бунт всередині, що я мало роблю для цього, мені треба ще більше, ще більше машин, ще більше там. Тобто, і це, <laughs> знаєте, є така приказка, немає нічого гіршого, як волонтер вдома. Та? Тобто моя дружина якраз з дітьми це дуже добре на своїй шкірі зараз відчули. Та? Тобто мало того, що ні тата, ні чоловіка не було там більшу половину леву частку часу, бо постійно був там, так ще оці обшуки, оця вся історія, і воно, ну, неприємно. Святослав Літинський, до вашого питання, звідки ми познайомилися, Святослава знаю вже давно, але знаю його там по політичній діяльності, бо ми там є в одній політичній партії, так? Але власне Святослав Літинський, він став таким фронтменом, хедлайнером нашого цього руху. Та? Тобто Святослав є максимально публічний, відомий в Україні, громадський діяч, правозахисник, захисник української мови, та? Тобто його знають по різних факторах. Ну і відповідно його впізнаваність була значно ширшою. І він взяв на себе цю лепту збирати кошти. Та? Тобто він Зареєструвався як волонтер в податковій, тобто це все згідно законодавства, і він збирав ці кошти, проводив цей збір і проводить досі цей збір, так? А ми вже, власне, організовували всю технічну історію. Так? Тобто я є непоганий менеджер по життю, та? Тобто мені вдається організовувати процеси, шукати, знаходити, зводити людей докупи, робити це максимально швидко, максимально ефектно, та? Тобто, щоб це було, щоб отримати цей коефіцієнт корисної дії максимально високий. Та?
Слава Україні!
Героям слава!
Ми військовослужбовці військової частини А-7394 125-ї бригади. Дякуємо волонтерам Святославу Літинському і Назарію Островському за їхній подарунок автомобіль для нашої військової частини Chrysler Grand Voyager, який допомагає нам у виконанні наших бойових завдань. Разом до перемоги!
Кошти <clears throat> ви звідки здебільшого отримували? Ви збирали? Хто вам?
Дивіться, ну, як правило, існує там два основних таких ключових, та, типу, наповнення коштів. Перший – це кошти загальної збірки. Оце люди, коли збирають по гривні, по 10, по 20, по тисячу, хто скільки. Насправді були різні збірки, там бувало таке, що люди там і по 50 тисяч кидали від однієї людини, та, бувало, звичайно, по 5, по 10 гривень, тобто це все, як в Україні, як і в Притули, як «Повернись живим», у всіх. Та. І другий такий вже більш стабільний надходження коштів, коли ми почали цим волонтерством займатися, та, тобто і пройшов певний відлік часу, і люди побачили, що ми це робимо послідовно. Та? Тобто ми не перестали волонтерити на другий місяць війни, на третій місяць війни. Тобто ми послідовно займалися, методично і послідовно займалися своєю справою. Приганяли автомобіль для ЗСУ. Крапка. Ми відкинули все інше. Ми не доставляли там ні бронежилети, ні аптечки, нічого іншого. От у нас було тільки виключно автомобілі. І коли це, ну, побачив великий бізнес, тобто зараз, станом на зараз є великий бізнес, який допомагає з цими автомобілями для ЗСУ, і, як правило, типу, ну, левову частку зараз автомобілів, які є, це не є автомобілі зі збірки. На жаль, збірки дуже там, ну, це відчувається, що люди вже, ну, не безмірні. Та? Тобто, і зараз включився великий бізнес. І це ще один доказ цього, що нам довіряють. Та? Тобто, ну, тут питання, коли мова йде, та знову ж таки в контексті, чому саме за нас, та? Якщо там, чому до нас прийшли в контексті питання? Тому що, ну, коли ця збірка, от нас четверо чоловік тут у Львові, поза 110 автомобілів привезли. Ну, 110 автомобілів. Це станом на тоді, коли це все починало. Вже зараз ми 5 автомобілів відправили, 3 автомобілі в ремонті стоїть, це вже, напевно, 120 автомобілів. Так?
Тобто ми продовжуємо цим займатися, але коли така кількість автомобілів, ну, звичайно, вже є питання, типу, ви, хлопці, дуже активні, давайте будемо займатися, мабуть, так десь.
І, можливо, ще тут я уточню механізм приганяння цієї машини для Збройних сил. Ви їдете з готовими коштами туди, чи тут можуть дозбирувати, а там вже, наприклад, купили, і яким чином це виглядає?
Дивіться, механізм виглядає наступним чином. Якщо брати так чітко, конкретно, то ми купуємо автомобіль там, так, в Польщі, в Німеччині, Великій Британії, Франції, Італія, Іспанія, навіть звідти, навіть з Португалії були автомобілі, тобто це 3000 кілометрів. Так? І цей автомобіль приїжджає сюди, і ми тут його віддаємо на безоплатній основі. Це дуже, дуже важливо наголосити на цьому. Так? Волонтерство в прямому розумінні цього слова. Ну нема тут, розумієте? Тобто є автомобіль, він коштує там 3000 євро, є витрати на дорогу, є дизель, є оплата за дороги, є оплата за податки, є оплата там експортна декларація Європейського Союзу, яка оформляється. От оцей весь пул, оце формує оцю ціну. І та машина приїжджає сюди. В ту ціну не входить витрати там на зарплату Івану Петру Семену, який пригнав цю машину. Нема такого. Ця вся історія відбувається на волонтерських засадах. Це дуже важливо, треба розуміти. Так? Бо нам, власне, інкримінують як продаж гуманітарної допомоги з метою збагачення. Ну, насправді дико. Якщо брати інші, давайте ми розглянемо кейс на прикладі, наприклад, Олеся Дзиндри, так? Волонтера, якого буквально перед нами у Львові брали. Дуже хороший показовий кейс. Умовно кажучи, приганяє волонтер автомобіль за кордону, так? Пригнав цей автомобіль є. Якщо ми думаємо по своїй логіці, так, для того, щоб максимально швидко забезпечити максимально велику кількість для ЗСУ, так, то цей процес має бути неперервний. Так? Тобто знайшли, пригнали, зробили, віддали, знайшли, пригнали, зробили, віддали і по колу рухається. І так 6 місяців підряд. Отак рухається. Так? Тобто звертається, дзвонить до волонтера якийсь, умовно кажучи, військовослужбовець з якогось воєнкомату або військовослужбовець з якоїсь військової частини, який відповідає за забезпечення, каже: слухайте, в нас тут конче така проблема, потреба, нам терміново потрібен автомобіль, в нас хлопці під обстрілами, нас хлопці не можуть вилізти, ми не можемо провести евакуацію, люди вмирають, люди гинуть, нашим хлопцям потрібна допомога. І проводяться такі розмови, та? Тобто вони методично, постійно проводяться, провокативного характеру знову. Та? Нам треба вже машину. Ти починаєш говорити: добре, нема проблем, ми вам допоможемо, ми вам приженемо машину. От є в Польщі машина, ми от таку, дайте ваш запит, ми той запит оформимо, вам Ви не розумієте, нам треба вже, бо це 3 тижні, розумієте, там хлопці, нема жодного транспорту, а їх обстрілюють. І знову починається ця тема, та? Тобто починають мусолити. Ну і волонтер сидить і думає: слухай, ну там хлопці під обстрілом, розумієте? Тобто зараз рівень довіри до військовослужбовців топовий. От 100% довіра. Та? Ти бачиш людину в формі, ти Просто де-факто довіряєш цій людині. Все, в апріорі, нема іншого. Це людина, яка викликає довіру, тому що ця людина захищає мою державу і, зокрема, моє життя. І, відповідно, волонтера, типу, ну і все. І зразу волонтер починає думати, ну дивись, так, я пригнав тут дві машини на потреби там от 24-ї бригади, наприклад, так? Але вона формується, тих дві машини буде ще 3 тижні стояти, тому що бригада формується, і поки вона не укомплектується повністю, вона не виїжджає на фронт. Так? Ну, може, я за тих 2 тижні віддам тим, а за той час зроблю. А при тому та людина, яка звертається, та, тобто дуже різні бувають ці провокації, буває там, ми родичами зібралися на автомобіль, у нас гроші вже є, ми знайшли бізнес, який нас підтримує, нам волонтери передали кошти, ми маємо кошти. Але ключовим нам треба ту машину тут у Львові. Ключове.
Угу.
Тобто, коли ти говориш, почекайте, ми вам прижнемо з Польщі, не годиться. Ключове має бути у Львові. От тут є оця загвоздка, розумієте? Тобто маніпуляція цією статтєю, яка, до речі, є дуже сирою, звернення було до Верховної Ради, зокрема в контексті того, щоб допрацювати ту статтю, так? Тобто доробити її так, щоб вона ну, не була каральною статтєю просто отак. Тому що суть в чому? Цей автомобіль, він набуває статусу гуманітарної допомоги в момент перетину кордону. Чому? Тому що законодавство дало тільки два методи перевести автомобіль в Україну. Перший – це завести його, розмитнити по всіх статтях, поставити на українські номера, та? А це час, це гроші додаткові. Тобто, якщо машина коштує 4 тисячі євро, то ви ще за розмитнення ще 4 заплатите. Розумієте, та? Для того, щоб просто поставити...
Це нормально завести.
Так, це завести нормально, так? Тобто це як на будь-яку фізичну особу можна завести. Другий метод – це є завести її як гуманітарну допомогу під потреби якоїсь військової частини, громадської організації, благодійного фонду або інше. Іншого не дано, так? Тобто, умовно кажучи, волонтер їде туди, купляє автомобіль за свої кошти, чи за кошти, знову ж таки, тієї самої збірки, які були, так? Тільки перетинаючи кордон, той автомобіль вже перестає бути набуттям якимось, який має цінність, а він стає безкоштовною гуманітарною допомогою в момент перетину. Розумієте, де є колізія законності. Ну, тобто тут він коштує, тільки перетнув кордон, він перестав коштувати, він вже стає гуманітарною допомогою. Так? Ну і волонтер приїжджає, є от цей автомобіль, є він в того волонтера, зремонтований, звертається людина до нього, от по тому тексту, як я сказав, так, нам дуже треба, хлопці під обстрілами, будь ласка, допоможіть. Ну і волонтер каже, да, беріть, будь ласка. А вони кажуть, о, в нас є гроші, беріть, візьміть, купіть на наступні потреби ще одну машину, нате гроші. Він бере гроші, наручники, добрий день, ви продали гуманітарну допомогу. Все. І оце є приклад Олеся Дзиндри, наприклад. Так? По нашій справі було дещо інакше, але знову ж таки не буду коментувати оцих Слідчих дій.
Не маєте права.
І от, щоб ви для себе зрозуміли, так, от звідки береться суть гуманітарної допомоги.
Як це? Ну, це називається правова колізія.
Так.
Прошу мене.
Ну, ви перебували за кордоном в той час, коли у вас відбувалися обшуки, і, скажімо так, ну, ви мали можливість, ви могли не повернутися в Україну, і могли залишитись за кордоном. Чому ви повернулися? В якому ви зараз статусі? І чи впливає ця справа на ваше, ну, звичне життя?
Та, я вже говорив, що нема гіршого, як волонтер в хаті, знаєте. <laughs> Безперечно, воно впливає на моє життя, на життя моєї сім'ї. На жаль, ну, а може, на щастя, знаєте, бо я насправді не жалію жодним чином за те, що я робив, за те, що я роблю і продовжую робити. Я просто усвідомлюючи, коли ти переживаєш цю всю історію, та, переживаєш цей стрес, переживаєш ці звинувачення безпідставні, та, недоведені, коли ти переживаєш це, знаєте, коли люди, не розібравшись, починають тебе в чомусь звинувачувати, то, звичайно, сидиш і тебе просто обурює. Мало того, що ти стільки часу в це вклав, ти склав стільки себе в цю справу, та, то тут ще з іншого боку тебе починають от, так гнобити. Але коли я просто згадую на хвилинку, скільки життів врятували ті машини, які ми пригнали, будь-які питання в мене відпадають. І мене, якщо запитаються, чи продовжую би я робити, чи я жалію про те, що я робив, не жалію, чи продовжую я тим займатися, продовжую.
Хочемо висловити підтримку і подяку Святославу Літинському та Назарію Островському, які безкоштовно передали наш підрозділ два автомобілі. На жаль, один з яких ми вже втратили в зоні бойових дій.
Бо я розумію вищу ціль. Суди, переслідування, кримінальні провадження, це все пройде. Це все буде такий мрак, про який ми забудемо. Та? Тобто просто буде якась сторінка нашого життя, яку ми перегорнемо. Хто б там що б не говорив, та? Але от результат цієї справи, в мене совість дуже чиста. Та? Тобто тут питання, якщо брати моральну складову цієї всієї справи, будь-якого волонтера в Україні, який більше-менше зробив щось відчутне для ЗСУ, можна взяти отак от і зав'язати. Будь-якого волонтера, я вам це гарантую. Тобто тут питання просто конкретно задатися ціллю. Та? А наші, на жаль, наші правоохоронні органи вміють ще, не забули від радянських часів, як це фабрикувати, робити, переслідувати. Ну, на жаль, це таке надбання дуже негативне. Стосовно Польщі дуже хороше запитання було, бо насправді це питання також звучало, слідство дало клопотання про до суду, звернулися. Я є в статусі підозрюваного в цій справі, і, власне, слідство клопотало до слідчого судді, щоб мене негайно залишити під вартою, тобто посадити в СІЗО з можливістю оплати 208 тисяч гривень застави. Так, як альтернатива внесення за СІЗО. І наполягали негайно, бо це кримінальна стаття, кримінальний кодекс, відповідно, злочинець, і злочинця треба тримати під слідством. Але парадокс виходить в тому, що ми приїхали в четвер в Київ, нам сказали, ну, вручили це клопотання про підозру і сказали так, дивіться, вручили, завтра буде суд, ну, тобто залишається до п'ятниці. Ми лишились в п'ятницю, Потім щось там прокурор не поставив якусь печатку, чи слідчий щось не поставив, не знаю, що там відбулося. Ну, не буде суду, давайте, напевно, на понеділок ми вам повідомимо. Дзвонять в неділю до адвоката, кажуть, таке буде все, приїжджайте в понеділок, буде суд. Приїжджаємо ми в понеділок, нам кажуть, ой, ви знаєте, ще щось там не вистачає, щось в суді немає часу, буде в середу суд. Уявляєте, та? Тобто я злочинець в очах слідства, я злочинець, якого треба посадити під варту. Та? Приїжджаю сам в Київ в суд, приїхав з Польщі сам, та? Тобто знаючи, що в мене є підозра, приїжджаю сам і ніяк не можуть посадити, розумієте? Ну, звичайно, я зараз так трохи, може, іронізую ту всю ситуацію, але ми самі звернулися до судді слідчої, прийшли до неї і сказали, слухайте, ну ми з Києва, ми зі Львова їздимо 600 кілометрів, третій раз приїжджаємо, ну, будь ласка, розгляньте ту справу, ну, бо це ж теж, це ж кошти, це приїзд, це робочий час, це, зрештою, типу, час адвоката, час мій, тобто це ж якісь ресурси, які витрачаються. Ми є тут, ми нікуди не тікаємо. Ну і, власне, коли слідча суддя вже розглядала ту справу, то ми також говорили про це. Там слідство опирається, прокурори слідство опиралися на те, щоб, не дай Бог, цей злочинець не втік за кордон, бо він там є підозрюваний в кримінальному провадженні. Ну і ми говоримо, ну як, ну абсурд, тому що я, будучи за кордоном, на той момент, коли я знав, що в мене вже є підозра, в мене є обшук, я був за кордоном, я приганяю автомобіль для ЗСУ, приїжджаю сюди і сам приїжджаю до слідства, сам іду на співпрацю зі слідством, розумієте? Ну і суддя, ну, дякувати Богу, що суддя розібралася з тією ситуацією і дала таку дуже, скажімо так, м'яку міру запобіжного заходу, це нічний домашній арешт. Тобто в час комендантської години я маю знаходитись вдома. От,
Ну, хоч це тішить.
ну так, ну, зрештою, звичайно, воно обурює, тому що я взагалі не розумію, чому якісь запобіжні заходи мають бути до мене, але якщо я вже є тут і в цій ситуації, ну, значить, я вже маю згідно закону рухатись. Тобто, ну, ми в правовій державі все ж таки, знаєте, як би мені щось подобалось чи не подобалось, є така ситуація, треба в тій ситуації рухатись.
Сподіваємося на те, що пан Назарій після завершення розслідування зможе нам розповісти більше про тонкощі, про ці всі особливості цієї справи. Також ми почули його версію про причину обшуків, про те, чому саме до цих волонтерів прийшли з обшуками, і про те, що вони вже для Збройних сил України пригнали понад 120 автомобілів. Дякуємо вам за цю розмову, бажаємо вам успіху у цій справі і сподіваємося, що невдовзі вже зможете нам розповісти більше.
Дуже дякую вам за запрошення ще раз. І хотів, останнє, що хотів сказати, і, можливо, звернутися до мешканців міста. Сьогодні на сесії був присутній очільник поліції Бродівщини, новий очільник, якого призначили, і я ініціював таке звернення до нього, щоб Поліція Бродівщини організувала такий превентивний захід, та? Тобто, щоб слідчі, які є в Бродівській поліції, організували круглий стіл за участі волонтерів і поліції. І щоб зібрали і пояснили, що слухайте, в нас є багато волонтерів в Бродах, всі волонтери, та? Тобто ми бачимо постійно якісь рухи, це дуже круто. Та? Але я прошу, ну, бо ми зверталися до очільника львівської поліції і зараз вже до нашого бродівського очільника звертався, щоб давайте організуємо цей круглий стіл, зберіть волонтерів і поясніть їм, хлопці і дівчата, тут ви можете підпадати під дію якоїсь статті. Та стаття не універсальна, та вона сира, та в ній якісь є проблеми. Але давайте, щоб ми не приходили до якихось вже більш каральних заходів, отут давайте робіть так, або принаймні роз'ясніть, як має бути тут, як має бути тут, як має бути тут. І тоді всі будуть жити нормально, тому що всі ж розуміють, що без волонтерського руху зараз Україна не виживе. Та? Тобто, бо досі ці потреби не є закриті державою. Та? Тобто досі є потреба в автомобілях, досі є потреба в одязі, досі є потреба в різних засобах для держави. Тому це дуже важливо. От, і тому очільник поліції сказав, що так, обов'язково, ми з ним обмінялися контактами, і я думаю, що десь найближчим часом, коли він мені скаже, коли планується цей захід, я зроблю оголошення окреме і, власне, запрошую всіх волонтерів, які займаються волонтерською діяльністю, для того, щоб не бути навіть на моєму місці, так, прийти на цей захід, послухати, познайомитися з очільником поліції, розуміти, що відбувається, і я думаю, тоді ця історія може їхати вже зовсім іншим шляхом. І вам дуже дякую. Дуже дякую.
Щиро дякую, успіху. До побачення.
Всіх благ. До побачення.
Успіху вам, так.